Що вже й держава наша є, а, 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 а волі і не видно, і не видно. І зараз, як ті діти з фанерними щитами пішли, навіть ті вишколені, я, я, я не з критикою, бо не можна взагалі зараз нікого, аж, аж так особливо, в такий, в так, в такий, в такий святий час, в такий час посту, час покаяння, де кожен з нас в першу чергу має подивитися собі в душу. А по, перш ніж, перш ніж когось скритикувати, чи там в, в тих передвиборних баталіях, в тих брудних всяких. Ось, але коли ті діти пішли із дощатими щитами проти куль, і, і що могло їх врятувати, крім Божої, е, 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 крім покрови Божої Матері, ту, яку співалося, і крім отих, о, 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 отого нашого духу, а не, а, а невольницький плач, який, чи плач невольника, який Леся Українка зі своїм чоловіком Клементієм Квіткою е, е, винайняли, чи послали тоді ще на Полтавщині, тут у вас, е, е, значить, і, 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 і на Слобідщині ще, ще козаки ходили, ще кобзарі ходили, і ще співали про ці, вони їх зафіксували, і це один, одна із таких дум із е, запису Філарета Колеса. Він звідтам, зі Львова приїхав. Це ще одна тема. Що схід і захід разом, казав Ющенко. Та ми завжди були разом. І завжди є. Я в Зеленкові Черкаської області Тальнівського району знайшов стільки е, е, спільностей у нашому фольклорі, бо я професійний фольклорист, і стільки діалекте, діалектизмів і, і дифтонгів. Це змішання голосних, коли люди, знаєте, так специфічно трошки розмовляють. Розумієте, е, е, що я, я був, я, я, це був для мене один із чергових етнографічних шоків, наскільки ми разом. Не тільки тому, що Шевченка е, мама по, по, по материній лінії, і е, він також, кажуть, був бойко, і бойки там дуже цим гордяться, між іншим, що це Не розумієте, а ми завжди були, нас завжди більше об'єднувало, ніж роз'єднувало. Це наша культура, це наша віра, це наша історія, це наші... І ось хай ця дума про плач невольника буде так, таким символом нашого духу і нашого єднання.